Який краще по ціні та якості подарувати дитині подарунок на Різдво або Новий рік? У мене тут є п'ять упаковок подаруночків найпопулярніших виробників на поличках наших магазинів. Snail Bob, Конті, Світоч, Рошен та M and M's. Ці всі подарунки я купувала у Ашані і старалася брати, щоб вони були схожі по вазі. Почнемо з найдешевших. Це у нас цукерки від Рошен. Коштували вони мені сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вага тут триста дев'яносто один грам.
Мармеладки, вафелька батончик, три цукерочки на паличці, шалені бджілки гранола. Такі я не пробувала, смачні, не смачні, ось такі. Ромашка та кендінат, а також мій улюблений мачок.
І далі по такій самій ціні у нас ідуть цукерки від Конті сто вісімдесят дев'ять дев'яносто і вага їх триста шістдесят шість грам, трошки менше, ніж у Рошен. Чим мені подобаються подарунки від Контік, так це ось цим. Е, е. Бачите, тут якби змія підмигує. <laughs> Наступний же рік змії, ви зрозуміли? Оце для дітей дуже кльово, я так собі вважаю. І що тут у нас?
Тут у нас є всі зразки, які популярні та виробляє Контік. І ось такі трошки більше жменькі, звичайні маленькі цукерочки.
Далі на черзі у нас іде подарунок від Світоч двісті сорок три дев'яносто. Вага цього подарунка триста дев'яносто сім грам, і він на декілька грам важче, аніж Рошен.
Тут вафлі та батончик Лайн, п'ять ромашок, п'ять цукерочок Зоряне сяйво, я їх обожнюю просто. Ось такі шість цукерочок і один мачок.
Далі в нас іде ось така бандероль від M and M's, вона коштувала мені двісті сорок п'ять дев'яносто. І вага цієї бандерольки триста шістнадцять грам. Відкривається.
Що всередині цієї бандеролічки, ви бачите самі. Але їхня продукція дуже смачна, тому дитині сподобається.
І останній та найдорожчий пакунок від Bob Snail триста п'ятдесят чотири дев'яносто. Вага його триста вісімдесят два грами. У-у-у.
Як ви бачите, тут дуже багато різних цукерочок. Дуже багато. Також ось така пастила тут є дві штучки. І ще три маленьких. Пюре від Snail Bob. Ну і, звичайно ж, іграшка. Як же без іграшки? І дуже класні наклеїчки. Та і це ще не все. Тут іще дуже багато, бачите, різних ігор. Вирізай, грай та розважайся.
І ось це моїх два фіналіста – Рошен та Bob Snail. Чому? Тому що якщо судити по ціні, то Рошен буде найкраще, тому що він найдешевший і тут дуже хороше наповнення, як на таку суму. А якщо не звертати увагу на ціну та подивитися на вміст подарунка, як у Bob Snail, тут у нас є солодощі. Хочу підмітити, що вони менш шкідливі, аніж солодощі ті, які розпаковувала перед ним. Також тут є іграшка, є наклейки і ще й на упаковці є гра. Тобто дитина отримує чотири в одному. І, як на мене, Snail Bob перемагає у цьому змаганні. А який подаруночок обереш ти своїй дитині цього року? Напиши у коментарях.